Бо і в ній проповідував апостол. Так, тому що тут це з якого приводу сказано, що раніше, ну, от інші східні країни і західні країни, вони хвалилися тим, що якби у них апостоли були, і апостоли, які заходили за Ісусом Христом, установили віру. А на Україні, якби, ну, на цих місцях нічого не залишилося, ніхто не знає. А це, що там розповідають, це тільки легенда. То це підтверджує Київський собор 1621 року своєю постановою, знімає всі питання.
Свято Миколая – це завжди було певним розполовиненням посту, тому що зразу після свята Миколая починали розучувати колядки, щедрівки, лагодити вертепи. І перш за все я хочу нагадати і вам, і нашим діткам про те, що свято Миколая – це був певний іспит, іспит дитячої совісті перед Різдвом.
Отже, помолимось всі разом. Уважно слухаємо молитву і молимось. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заспіваємо разом. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра й життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни.
Коли отець Іван робить проповіді, він постійно наголошує про те, що так важливо виховання християнське не тільки батьків, а й дітей. Щоб дійсно молитися за них і молитися з ними разом. І через якийсь час ці вже люди дійсно у нас. Діточок вони приводять на нашу половину, скажімо, на Борисоглібський приділ. Зразу ж батьки йдуть сюди, вони спокійно можуть залишити дітей і теж прийти сюди навчатися. І це дуже важливо, щоб навчалися не тільки діти, а й діти, і батьки. І потім таке взаємонавчання відбувається. Діти навчають батьків, вони вчать їх молитися, вони вчать їх святкувати.
Веселий Миколай, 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 ти до нас завітай,
До нас приходять дітки віком від 3 до 14 років. З ними займаються і професійні педагоги, і ті, хто самі є батьками, і просто люди, яким діти не байдужі.
А головне, саме найголовніше для них навчання – це те, що вони бувають на службах. Це те, що вони вчаться тут, бо літургія – це такий урок, який вони не отримають більше ніде. А ми вже пояснимо, де що їм не зрозуміло. Але головне навчання – це все-таки в храмі, те, що вони в храмі.
Господь наш Ісус Христос, що величні свята сьогодні ми святкуємо День Його народження, має особливу традицію і похвалу у нашій церкві. Святе Писання нам каже, що Бог так полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб усякий, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І ми тут, дорогі Христі, браті і сестри, змушені будемо повернутися до витоків, чому все-таки потрібен був Ісус Христос, чому Він повинен прийти був на землю, для чого відбулася вся ця історія священна. Адже ми знаємо, що Бог створив людину як образ і подобу Божу, і людина була вінцем творіння ще в Старому Завіті. І ось гріх, який віддалив людину від Бога, сказав Господь: із кожного дерева можете вкушати в раю, із дерева пізнання добра і зла не вкушайте, бо смертю помрете. Була не виконана ця воля людьми. Через те гріх війшов в людину, і людина почала віддалятися гріховно від Бога. І з кожним разом все більше і більше людина согрішала, і вже не могла сама викупити себе від цього гріха, прокляття і смерті. Потрібен був новий Адам, новий Богочоловік, який повинен був викупити людство від гріха, прокляття і смерті. Попередньо через пророків Господь повідомляв в пророцтвах, що прийде такий Месія. І саме народження Ісуса Христа є тою найбільшою ознакою, початком нашого спасіння, те, що людство отримало від Бога Сина Божого, який воплотився від Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком ради нашого спасіння. Він прийшов на землю як убога людина. Народився він у Вифлеємській печері, в яслах був покладений. І як Месія, тільки пророцтво про це свідчило про нього.
Але згодом, коли про це дізналися пастухи, коли зірка засвітила над тим місцем, де народилося Боже дитя, коли прийшли, поклонилися волхви, після цього чутка рознеслася по всьому світу, що народився Месія. І навіть цар тодішній Ірод, який керував у той час, він задумався над тим, що цей Месія скине його із престолу. Ми бачимо, що події розгортаються таким чином, що Ісус Христос став каменем спотикання для всіх, навіть правлячих царів на той час. Тому в час святкування Різдва Христового ми повинні пригадати, для чого прийшов Месія на землю, що спасти весь люд і втішитися. Бог предвічний, як співає нам колядці, народився нам, прийшов з небес, що спасти люд свій весь і втішитися.
Сучасний світ показує, що він дійсно лежить у злі і гріху. І достатньо вийти на вулицю, подивитись телевізор, щоб запевнитись, що дійсно цей світ гріховний. Але ж цей світ прийшов спасти Господь Ісус Христос. Цей, а не інший. І тому Бог всілякими шляхами, всілякими методами спасає кожну людину, але не всіх. Не всіх, тому що покликані то всі, а обрані не всі. І ось коли ми будемо вдумуватись і в Слово Боже, і надихатись прикладами святих, їх словами, то ми будемо йти по цьому шляху безбоязно.